Доброго дня, шановні колеги. Дякую всім за те, що ви сьогодні є тут, тому що ви, як ніхто, є провідниками теми. Теми, як наче зрозумілої, але дуже непростої, дуже свого часу табуйованої і дуже стигматизованої. Саме тому кожне слово на користь ментального здоров'я, кожне роз'яснення того, що це стосується кожного, воно є в скарбничку того, що ми маємо плекати стійкість. Ми всі українці, які тут в Україні, українці, які змушені були лишити свої домівки і зараз адаптуються в інших країнах світу, які їх прихильно прийняли. Українці, які на полі бою. І надзвичайно важливо, щоб з того, що ми зараз переживаємо, особливо важко говорити після вчорашньої трагедії в Харківській області, ми все-таки мали сили вийти на посттравматичне зростання. А насправді зараз на темі ментального здоров'я є дуже багато міфів, і я би, напевно, що сказала, що певною мірою спекуляцій, тому що лунають такі гіпотези, по-іншому я їх не назву, що у нас кожен буде з ПТСР, кожен матиме якісь надважкі наслідки. А я би закликала в тому числі і медіа спиратися на ті дані, які є, на верифіковані, валідовані дослідження, щоб просто не лякати наших громадян. А Всеукраїнська програма ментального здоров'я, яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською, вона має на меті два таких великих власті завдання. Перше – це формування культури піклування про своє ментальне здоров'я, для того, щоб кожен з нас був кожен день у себе на часі. Для того, щоб питання «ти як» було в першу чергу для кожного з нас як самотест. І для того, щоб було не соромно зізнаватися, що ти можеш бути не окей, що ти так само переживаєш, що ти іноді не можеш себе вгамувати. Все це переживання є цінним, але важливо, щоб люди вміли в новій реальності самі собі дати раду, тобто опановувати техніки самодопомоги, знати, як собі допомогти там, в станах панічної атаки, або що робити в бомбосховищі, коли ти з дитиною, і так далі. Це дійсно нові навички в новій реальності. І це так само, опановуючи ці техніки самодопомоги, люди ламають стіну з стигми, яка є навколо теми ментального здоров'я. І друге завдання програми – це формування сервісів і послуг, мережі сервісів і послуг, які можуть підтримувати людину, коли вона сама вже не справляється. І мова йде про те, що ментальне здоров'я не дорівнює охорони здоров'я. Компонента ментального здоров'я є в усіх секторах, і вона там має проростати як невід'ємна частина в освіті, від дитячого садочка до вищої школи, в охороні здоров'я. Мова йде не лише про лікарів, які надають спеціалізовану допомогу, тобто психологи, психотерапевти, психіатри. Мова йде в першу чергу про ту першу лінію контакту і послугу, яка вибудовується в охороні здоров'я на первинці, в соціальній сфері, в зайнятості. А який би ми сектор, який би ми пласт не взяли, компонента ментального здоров'я є скрізь, де людина контактує з системою або де людина працює в системі людина-людина. <coughs> І 10 жовтня, коли світ відзначатиме Всесвітній день ментального здоров'я, у нас з вами буде ще одна нагода говорити про тему ментального здоров'я. І для цього на національному рівні ми пропрацювали певні активації, які зможуть спростити шлях людини в тему ментального здоров'я і розуміння, що це стосується кожного кожного і тебе в першу чергу. Ми запропонуємо тим, хто є активними користувачами соціальних мереж, розробили спеціальні такі маски для Instagram і Facebook. Ми будемо просити людей ділитися історіями, яким вдається впоратися, коли тобі не ок.
Ми підготували величезний пул українських експертів і фахівців, які будуть говорити з людьми через телебачення, YouTube-канали, роз'яснюючи всі речі, що з нами зараз відбувається, як ми прогнозуємо, що буде відбуватися після перемоги, а які є інструменти справлятися з цим, то, безумовно, дуже просили би, щоб мешканці Закарпаття так само долучалися до національних активацій в День ментального здоров'я. А більше того, зазначу, що в вересні в Києві проходив саміт, третій саміт перших леді джентльменів. Ініціаторкою і натхненницею цього саміту є перша леді України Олена Зеленська. І цього року тема саміту була ментальне здоров'я, стійкість і крихкість майбутнього. І для саміту було проведено дослідження в 11 країнах світу, в першу чергу і в тому числі в Україні, на різних континентах, яке фактично підтверджує наступне. Тема ментального здоров'я є топ-5 викликів сьогодення, а не лише на зараз, а на 5 і 20 наступних років. А чим молодша аудиторія, тим тема ментального здоров'я стоїть вище в пріоритеті, ніж у людей старше 50 років. Кожна друга людина в світі відчуває вплив війни Росії проти України на своє ментальне здоров'я. І це дані, які здивували нас, дуже. Люди, які дізнаються про війну в Україні з новин, з соціальних мереж, відчувають її вплив, не маючи якогось дотику або контакту безпосередньо з війною або з травмою війни. Тобто контент, який ми з вами всі користуємося, він впливає, де б ми не були, на ментальне здоров'я. А найбільше вплив війни і будь-яких конфліктів відчувають на собі підлітки. 13-15 років – найвразливіша група.
І проблема для всього світу в тому, які запропонувати саме молодій аудиторії сервіси і послуги, тому що вони вже не довіряють вчителям, мало довіряють батькам, а не говорять про свої проблеми, і це також дані є в цьому дослідженні, тому що вони соромляться, тому що вони думають, що це впливатиме на подальші стосунки їх в середовищі, хоч в родині, хоч там в школі, або де вони навчаються. І тому комунікаційна кампанія «Ти як?», яка реалізується в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я, вона покликана зняти ці табу і працювати зі стигмою, щоб люди, а особливо підлітки, не соромилися говорити про це. Фахівцем або в колі тих друзів, груп підтримки, які можуть створюватися на рівні кожної громади. І ці дані, і ці цифри, вони вражають, ви можете їх завантажити, передивитися, ми поділимося всіма лінками. Ще з того, що вразило в цьому дослідженні, що підтримуючим фактором для будь-якої людини є родина. Саме спираючись на це, і ще один важливий момент. Коли спитали в підлітків, а як вони вважають, що могло би їм допомогти, вони зазначають, підлітки і молоді люди 18-25, вони зазначають, що було би добре, якби розвивались сервіси і послуги, в яких би вони могли реалізовувати свої хобі, спорт, подорожі і головне, що для них важливо, щоб люди в соціальних мережах, в медіа, особливо зірки, ділилися тим, що може бути з ними не ок, як вони пройшли і подолали цей шлях. Тобто підліткам надважливо спиратися на чиюсь історію, на чиюсь думку. І ми цей компонент так само будемо використовувати в концепції Дня ментального здоров'я цього року на національному рівні. Ви побачите ролик, в якому знялись українські зірки. Я привідкрию завісу, це поки що секрет, про це немає інформації, ви будете перші на Закарпатті, хто про це дізнається, що Монатік, який є амбасадором програми, всеукраїнської програми ментального здоров'я, спеціально для «Ти як» написав вірш. І про це буде ролик і такий міні-кліп. І будемо сподіватися, що ви також підтримуєте нас в його розповсюдженні. І остання теза. На що нам потрібно спиратися, щоб все-таки виходити в посттравматичне зростання? Українські фахівці і експерти знають добре формулу української стійкості. Плекати себе, бути у себе на часі, плекати стосунки, тому що це підсилює кожну людину. Люди сильні один об одного. І робити те, що ти робиш щодня та щохвилини, розуміючи, що ти тут і цим вже є корисний, де би ти не був. Тобто мати свою рутину, яка не дозволить тобі вивести свої негативні думки в пріоритет від тої справи, що ти робиш. І наприкінці я наведу таку історію. Мені здається, вона дуже яскрава, але вона підсумовує все те, про що я сказала сьогодні. Амбасадор програми ментального здоров'я, експерт і фахівець зі світовим ім'ям Олег Романчук розказував таку історію, що коли був приліт на Львів цього ракетного терору, він з донькою не встиг спуститися в укриття, і вони були вдома. І після ракети, після того вибуху, а це сталося о 5 ранку, донька йому говорить: тато, а ти помітив, що коли вибухнуло, пташки перестали співати? Але потім, за якісь 2-3 хвилини, вони поновили свій спів. От так і кожен українець, кожен з нас з вами має продовжувати співати свою пісню. І це є наша сила. Де б ми не були, в якій точці не знаходилися. Робити те, що ти можеш робити, віддано і плекати себе. Отже, бажаю вам ментального здоров'я, берегти себе і співати свою пісню. Дякую.
Коли ми говоримо про День ментального здоров'я, то це дуже хороший привід знову підняти цю тему на таке масштабне висвітлення і знову говорити про неї, тому що з одного боку здається, що вже сказано багато, однак цього все одно недостатньо. Коли ми зустрічаємося із пересічними громадянами, із представниками громад, ми все одно знову і знову чуємо про те, що саме можна робити, як саме можна робити, створювати послуги у сфері ментального здоров'я, яким чином це розвивати на рівні громади, яким чином це перетворювати в реальні інструменти. І саме в День ментального здоров'я, Всесвітній день ментального здоров'я, який буде проходити 10 жовтня, ми проведемо серію таких заходів, на яких, по-перше, знову обговоримо, чому ментальне здоров'я – це одна із пріоритетних тематик, про які не варто забувати, і чому дбати про своє ментальне здоров'я так само важливо, як дбати про фізичне здоров'я. Але ми також особливу увагу акцентуємо на різні практичні аспекти створення і розвитку послуг на різних рівнях. 10 жовтня в атріумі Закарпатської обласної військової адміністрації ми проведемо дискусійну панель. По факту це будуть дві панелі. Одна панель – це буде таке представлення за різними секторами, яка робота проводиться департаментами, що робиться, які послуги розвиваються, які є наразі успіхи і, можливо, прогалини, які нам іще потрібно закрити в майбутньому. І друга панель буде представлена більш такими практичними кейсами, як воно реалізується на практиці за різними секторами. Це будуть представники як різних громадських організацій, так і організацій, які займаються реабілітацією пацієнтів після різних травматичних травм. Так і, власне, ми запрошуємо усіх до участі в цій дискусійній панелі для того, щоб обговорити тему знову з точки зору, що можна зробити, яким чином зробити, де є ще прогалини і яким чином ми можемо вибудувати ефективну взаємодію між усіма організаціями, які працюють у цьому секторі. Також у День ментального здоров'я ми плануємо провести два інтерактивні вуличні івенти. Один буде проводитись на факультеті здоров'я і спорту. Це буде інтерактивний вуличний івент «Подорож до ментального здоров'я», де, власне, студенти, які вивчають психологію, будуть показувати своїм одноліткам, іншим студентам факультету здоров'я і фізичної підготовки, як опанувати техніки самозаспокоєння, які нам потрібні при різних таких критичних ситуаціях, коли ми не можемо справитися із власними емоціями. І такий самий івент буде проходити по обіді у сквері площі Петефі, де ми у співробітництві з партнерськими організаціями, з тими, які працюють у регіоні і на щоденній основі надають різні психосоціальні послуги. Також проведемо цю саму інтерактивну стежку «Подорож до ментального здоров'я», але вже для більш ширшого кола, тобто для будь-якого пересічного громадянина, який буде проходити площею Петефі і який зможе навчитися таким базовим технікам самозаспокоєння, самодопомоги. Партнери також будуть мати якісь додаткові активності з арт-терапії, з інших технік, які вони також практикують і з якими вони працюють на щоденній основі. І таким чином ми зможемо не тільки поговорити про цю тему, але й на практиці показати, що це таке і як можна працювати над вдосконаленнями власних навичок самодопомоги. Це насправді дуже важливо, тому що щодня навіть на Закарпатті, де, на щастя, ми не маємо прильотів уже тривалий час, але ми розуміємо, що навіть читаючи новини, ми не можемо спокійно відноситись до того, що відбувається в Україні. І так само за дослідженнями, дослідження показують, що, власне, навіть просто читаючи новини і знаходячись постійно в цьому інформаційному просторі, ми отримуємо травматичний досвід. І, відповідно, техніки самодопомоги – це справді та базова навичка, яку зараз мають опанувати всі для того, щоб не зайти у якісь гірші проблеми із власним психологічним здоров'ям. Ну і знову ж таки ми мусимо говорити про те, що це нормально і що потрібно звертати увагу на власний психоемоційний стан, оскільки Психологічні проблеми рано чи пізно позначаються також на нашому фізичному здоров'ї. І тому такі речі потім, як проблеми з тиском, чи проблеми з імунітетом, чи проблеми навіть із цукровим діабетом, вони напряму пов'язані також із нашими психоемоційними переживаннями. І ми мусимо про це знову і знову говорити і нагадувати людям, що дбати про психологічний стан дуже важливо, і це завжди на часі, і потрібно вміти робити це правильно.
І додам лише до пані Таїсії, якщо дозволите, експерти світові і українські запевняють в тому, що 80% людей можуть пройти через травмуючі події і відновитися самостійно, не потребуючи допомоги фахівця, якщо опанують ці нові навички і якщо будуть піклуватися про себе, що важливо. І ще один акцент дам, що ментальне здоров'я – це цілком економічна категорія, тому що вплив ментального здоров'я на здоров'я фізичне – це означає працездатність, а це означає навантаження на систему охорони здоров'я, в тому числі фінансове, і це означає кількість лікарняних. Тому в підсумку все-таки головний акцент на тому, який дає перша леді України Олена Зеленська. Відновимо людину, людина відновить все. Саме тому фокус на ментальне здоров'я як енергію відновлення в першу чергу людини. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.